Ви бачили решето? Якщо так, то ви маєте уявлення про дороги в Умані. Там разом зі снігом зникли й останні натяки на дорожнє покриття. Принаймні про це нам розповіли місцеві мешканці. Джедаї поїхали і повернулися, м'яко кажучи, враженими.
Туристична Умань, а це дорога в самому центрі міста. Хоча назвати дорогою цей жах язик не повертається.
Останній раз капітальний ремонт, ну, я думаю, років тридцять тому назад, мінімум. Це кінець, десь середина вісімдесятих років.
Кілометр дороги в центрі міста перетворився на містичний об'єкт. Асфальт тут не може втриматися й місяця.
Снег сходит, так и она сходит. Ее, между прочим, в прошлом году, по-моему, ремонтировали. Делают ямочный ремонт. А этот ямочный ремонт ничего.
Та дорога капець.
Мені просто стидно, що я тут живу, що такий город.
З дітьми нереально проїхати просто.
Ну ви ж бачите, які тут люди. Що тут говорити, які слова?
Місцеві скаржаться, ділянка дороги хоч і невелика, та її доводиться долати по кілька разів на день. Ця вулиця – безжальний убивця машин.
Колеса теряли, і диски рихтували постійно, і резина пробивалася, і злітала резина, звісно, і ходова летіла вся постійно.
Наслухавшись невдоволених водіїв, прямуємо до міської ради. На місці нам пояснюють, на ремонт потрібно близько чотирьох мільйонів гривень, яких просто немає.
Є необхідність у проведенні середнього поточного ремонту вулиці Тищика від вулиці Європейської до площі Конституції. Це цей відрізок, який знаходиться на найгіршому стані. Роботи необхідно виконати вже в цьому році, тому що поточний ремонт просто там це дорожнє покриття не спасе. Я думаю, що якщо все буде нормально, то до червня місяці роботи на даній вулиці розпочнуться.
Та люди в обіцянки чиновників слабо вірять, натомість пропонують альтернативні вирішення цієї проблеми.
п'ять відсотків мені на ремонт машини з того, що він виділяють, я був би, мабуть, задоволений. Машину ж я за свої кошти ремонтую.
Дядько із двадцять третього року. То він сказав, порядку не буде до тої пори, поки не введуть смертну кару.